Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Знеструмлення Криму. Кому це вигідно? Страх терору. Європейська столиця у надзвичайному стані. Ексклюзив DW Михайло Ходорковський про веймарський синдром росіян. Від понеділка між Україною та Кримом діє офіційна товарна блокада. Це рішення Кабмін ухвалив на тлі і без того кризової ситуації на півострові, який саме опинився без струму. Невідомі підірвали лінії електропередач у Херсонській області. Офіційний Берлін у понеділок закликав українську владу розслідувати інцидент та порадив Києву не вирішувати політичний конфлікт коштом мешканців Криму. DW з'ясовувала, чи виграє від блокади хоча б одна зі сторін.
Учасники блокади Криму, бійці правого сектора і представники Меджлісу кримськотатарського народу не пускають ремонтників до підірваних опор електропередач. Українські силовики, в свою чергу, намагаються відтіснити протестувальників. Українська влада вкотре у кримському питанні змушена постфактум реагувати на дії активістів, а не задавати тон.
Через те, що держава не робила політики по відношенню до Криму у ці вже півтора, навіть більше року, громадські активісти вирішили вдатися до таких дій, да, до громадянської блокади Криму.
Європейські експерти сумніваються у гуманності енергетичної блокади Криму. Політолог Штефан Майстер вважає, що у підсумку від нагнітання ситуації програють усі.
Ich denke, alle werden verlieren.
Я думаю, що економічно в цій ситуації програють усі. Україна втрачає прибутки від продажу електрики. Ймовірно, що Росія намагатиметься ще швидше зробити Крим незалежним від українських поставок електроенергії. Крим втрачає в економіці в усіх відношеннях, тому що робота інфраструктури порушена.
Weil sie halt, also die ganze Infrastruktur funktioniert nicht.
Самопроголошена влада Криму підбадьорливо запевняє, що готувалася до цього півтора року. Втім, насправді відключення електрики паралізувало життя півострова.
Мы не можем в данный момент ни помыться нормально, ни умыться не можем.
Ми не можемо зараз і помитися нормально, у нас холодильники розморожені.
У нас холодильники разморожены.
Ми страшенно обурені.
Мы возмущены от и до.
Експерти вже підрахували і економічні збитки Києва.
500-600 мільйонів гривень на місяць – це вартість тої електроенергії, яка постачається до Криму. Тобто у випадку припинення виробництва Крим має заміщувати її на газотурбінних станціях, а українські електростанції мають бути на цю величину розвантажені.
Тим часом ситуація загострюється. Російські війська в Криму приведені у стан бойової готовності, а близько 12 танків впритул підійшли до Перекопського перешийку, заявив представник МВС Ілля Ківа в ефірі одного з українських телеканалів. За його словами, українські військові також посилили патрулювання в Херсонській області.
Брюссель паралізований. Тут офіційно оголошено найвищий рівень терористичної загрози. Це означає, що теракт може статися у будь-який момент.
Під час спецоперації було затримано понад 20 людей, проведено більше 20 обшуків. Пошук головного підозрюваного триває.
Досі поліція не виявила ані зброї, ані вибухових пристроїв. Салаха Абдеслама серед затриманих немає.
Уродженець Брюсселя, як припускають, грав ключову роль в організації терактів у Парижі. З огляду на те, що Абдеслам міг сховатися в одній із сусідніх з Бельгією країн, на кордоні з Францією та Німеччиною посилили контроль. Через терористичну загрозу були закриті торгові центри, скасовані спортивні заходи, зупинена робота метро. У понеділок не працювали школи, виші, в які раніше мешканці не могли користуватися підземкою.
Я вкрай занепокоєний. Мешкаю в Брюсселі вже 20 років і такого ніколи не бачив. Ішов собі вулицею, мене зупинили, сказали, що краще в цей час з помешкання не виходити. В мене прямо якась паніка.
На жаль, відчувається атмосфера невпевненості. На мій погляд, зробити поки що нічого не вдається.
Скільки ще триватимуть ці заходи безпеки, ось в чому питання. Нехай вони протримаються ще тиждень, ну 2 тижні. Але потім виникне безліч проблем. Наприклад, закрите метро – це велика проблема для Брюсселя.
І все ж життя у місті не завмерло. Так, приміром, Єврокомісія вже у понеділок працювала за своїм звичним графіком.
Незабаром буде 2 роки, як колишнього главу ЮКОСа Михайла Ходорковського випустили з в'язниці. Відтоді він мешкає за межами Росії. Як він оцінює ситуацію в Росії та наскільки довге політичне майбутнє прогнозує президенту Путіну? На ці запитання Ходорковський відповів у ексклюзивному інтерв'ю кореспондентці DW Жанні Немцовій.
Ви раніше займалися бізнесом, зараз займаєтеся громадською діяльністю. З якими труднощами ви зіштовхнулися, яких ви не очікували і не підозрювали, що тут є такі проблеми?
Есть такие проблемы.
Для меня
Для мене великою несподіванкою, думаю, як і для багатьох, стала радикальна зміна ментальності російського суспільства
российского общества
після початку всієї цієї української епопеї.
украинской эпопеи.
Я все-таки думав, що наше суспільство не настільки хворе веймарським синдромом.
Синдромом.
Вы понимаете, как
А ви розумієте, як в Кремлі в АП ухвалюються рішення? Яку роль в цьому грає Володимир Путін? Наскільки можна прогнозувати ті рішення, які будуть ухвалені, і ті політичні кроки, які будуть здійснені? Чи це все вельми несподівано?
Или все это весьма неожиданно?
Мы с вами понимаем, что главная проблема той системы управления страной, которую построил Владимир Путин, заключается в том, что нет другого источника легитимности у власти, кроме лично Путина и его рейтинга.
Ми з вами розуміємо, що головна проблема тієї системи управління державою, яку побудував Володимир Путін, полягає в тому, що немає іншого джерела легітимності у влади, окрім особисто Путіна і його рейтингу.
В результате вся чиновничья рать
В результаті вся чиновницька рать орієнтується тільки на два параметри.
ориентируется ровно на два параметра.
Перший параметр
Первый параметр – это что сказал Путин.
– те, що сказав Путін.
Если есть шанс, заметит.
Якщо є шанс, що Путін це помітить.
Второй параметр – что выгодно для моего кармана.
Другий параметр – що вигідно для моєї кишені.
Поскольку Владимир Путин все-таки только человек, причем человек,
Оскільки Володимир Путін все-таки всього лиш людина, до того ж людина, яка не звикла працювати особливо тяжко,
не привыкший работать особенно уж тяжело, понятно, что количество вопросов
зрозуміло, що кількість запитань, які знаходяться у сфері його безпосередньої уваги, не така вже й велика.
внимания не такое уж большое.
Личных нет.
Політичних амбіцій немає, є якесь довгострокове завдання.
Я являлся
Я був і є людиною, яка здатна впливати на процеси, що відбуваються в країні.
человеком, способным оказывать определенное влияние на происходящее в стране.
Я сподіваюся, що в майбутньому це збережеться.
Я надеюсь, это сохранится.
Повну версію інтерв'ю з Михайлом Ходорковським дивіться на нашому сайті DW українською. Росія та Іран мають спільне бачення щодо Сирії. Така заява прозвучала під час першого за 8 років візиту Володимира Путіна до Тегерана. Тему продовжимо в огляді новин.
Іран готовий відігравати значну роль у забезпеченні газом світового ринку. Про це заявив президент країни Хасан Роухані, відкриваючи форум країн-експортерів газу в Тегерані. Участь у ньому взяли глави держав, які контролюють майже 80% світових запасів газу, зокрема і президент Росії Володимир Путін. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон цього тижня попросить парламент санкціонувати авіаудари по позиціях Ісламської держави в Сирії. Про це політик заявив у понеділок під час зустрічі з президентом Франції Франсуа Оландом. Париж і Лондон домовилися посилити співпрацю у боротьбі з тероризмом. У Гамбурзі попрощалися з колишнім канцлером ФРН Гельмутом Шмідтом. На жалобну церемонію прибули близько 1800 гостей, у тому числі федеральний президент і канцлерка ФРН. Гельмут Шмідт помер 10 листопада у віці 96 років. Понад 940 населених пунктів з радянськими назвами мають бути перейменовані в рамках декомунізації в Україні. Про це у понеділок заявили в Інституті національної пам'яті. У деяких містах вже пройшли громадські слухання з їх перейменування. Перед виходом сьомої частини епопеї «Зоряні війни» компанія Google запустила новий розважальний інструмент. Завдяки йому користувачі зможуть вибрати, до якої сторони сили вони хочуть приєднатися. Протягом декількох годин оформлення сервісів Google зміниться відповідно до вибору користувача.
Попередні продажі квитків на прем'єрний показ 18 грудня вже побили рекорди. Більше актуальних повідомлень читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW Новини прощаються до завтра.